Служіння образотворчому мистецтву довжиною у сто одинадцять років. Саме стільки шостого червня виповнилося Миколаївському обласному художньому музею імені Верещагіна. Із цієї нагоди заклад запросив миколаївців на презентацію літньої експозиційної програми. Наступні місяці тут обіцяють бути насиченими на події, розповів директор закладу Сергій Росляков.
В червні ми збираємось відкрити виставку, яка присвячена футболу. Ми не всі знаємо, як він відображається, наприклад, в мистецтві образотворчому або в якомусь сувенірному плані. І враховуючи той факт, що в цьому році виповнилось сто двадцять років від дня заснування англійського клубу «Челсі», в якому грав наш видатний футболіст Андрій Шевченко.
Миколаївський художник Роман Нагорний давно співпрацює з музеєм, але про його захоплення футболом стало відомо лише нещодавно, говорить директор музею Сергій Росляков. На виставці покажуть нові роботи митця, присвячені футбольній тематиці.
Футбол – это на все времена.
Футбол – це на всі віки. У минулі роки і зараз він змінюється, він різний, але любов до футболу залишається на все життя. У дитинстві я малював, змальовував своїх кумирів. Я став старший, вступив в художнє училище в Харкові, було більше досвіду, ходив дивитися футбол.
Смотрел футбол.
Також у липні відкриється виставка акварелей художника з Чернівців Ігоря Калинчука. А в серпні на шанувальників мистецтва чекатиме експозиція скульптури Василя Федорука, відомого митця, який колись створив ювілейну медаль Миколаївському обласному художньому музею імені Верещагіна.
Взагалі людина дуже важлива для мистецтва Миколаєва, тому що він ще й був одним з ініціаторів створення першого міжнародного художнього пленеру в Миколаєві на, на базі Ольвії, де і сьогодні ми бачимо скульптури, які за його ініціативою були зроблені художниками, скульпторами з різних країн Європи, ну і України, звісно, також.
сто одинадцять років служіння мистецтву – це важлива історія, яку слід продовжувати. Миколаївський художній музей запрошує всіх провести літо разом, побачити нове і надихнутися. Яна Циня, Владислав Невідомський, Євген Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».